Територіях. А далі ми будемо говорити про дуже важливе протезування українських воїнів. Це питання актуальне як ніколи, тому що щоденно кількість бійців, які потребують такого протезування в Україні, зростає. Україна забезпечує протезами військовослужбовців і постраждалих внаслідок російської агресії. І для цього їм не потрібно встановлювати статус людини з інвалідністю. У Міністерстві соціальної політики кажуть, що додаткова бюрократична тяганина тільки забирає в людини час. Вчасна комплексна реабілітація необхідна вже на етапі отримання травми, поки зміни в організмі стануть незворотними. Мінсоцполітики разом з Міністерством охорони здоров'я створили мультидисциплінарні команди, куди залучили соціальних фахівців, фізичних терапевтів, реабілітологів, протезистів та ортезистів. Також активно працюють над тим, щоб люди з інвалідністю мали більше можливостей для працевлаштування.
Оксана Жолнович, міністр соціальної політики України, з нами на прямому зв'язку. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Які основні виклики сьогодні існують у питанні протезування, які вирішує уряд України?
Насправді для нас найбільш важливим зараз є забезпечити достатню кількість фахівців, що мали би необхідні кваліфікації і забезпечували би високу якість протезування. Ми розуміємо, що сьогодні ті хлопці і дівчата, які потребують такого протезування, в основному для них це протези найвищої функціональності. Я перепрошую, чи чутно мене?
Так, чуємо прекрасно.
Так, так, ми вас чуємо, пані Оксано. Говоріть, будь ласка.
Дуже добре. Тому, власне, є потреба в піднятті рівня професійності наших протезистів. У нас сорок компаній сьогодні забезпечують людей протезами і ортезами. Це приватний бізнес, якому держава сплачує кошти в рамках певних граничних сум, а людина сама має можливість обирати того виробника, якому вона більше довіряє, який ближче на території, де вона проживає, з яким більш зручно співпрацювати. Це також дозволяє розвивати конкуренцію в цьому ринку, адже кожен новий виробник готовий покращувати свої умови, свої, свої якісні компетенції, щоб отримати більше клієнтів. Разом з тим, ми як держава зараз для усіх протезистів намагаємося організувати швидкі курси підвищення кваліфікації і в зв'язку з цим співпрацюємо практично з усіма світовими виробниками деталей. Зразу теж хочу зазначити, що наші протези українці, українські складаються із найбільш сучасних складових, які тільки в цьому світі виробляються. Ми закуповуємо і осюр, і отобок, і інші е, запчастини, які визнані е, світовими лідерами в виробництві протезів і запчастин. Єдине, що формується в Україні, це їх підбір, тобто правильна комплектація в один протез, і культеприймач.
І це важливо робити саме в Україні, тому що людина, що протезується, вона постійно повинна взаємодіяти з протезистом, бо культя то худне, то поправляється, і постійно потрібно підправляти, підкручувати. Тобто це такий постійний процес, який варто розвивати саме в Україні. І ми зараз над цим працюємо, щоб і достатня кількість протезистів була, і їх освітній рівень був на найвищому з можливих рівнів.
Пані Оксано, ви перерахували ті виклики, які зараз стоять перед сучасною, так, медичною системою. Це те, що споглядаєте ви. Час від часу спілкуюся з військовими, які втратили кінцівки на війні. Я розкажу про те, що говорять вони, ви поправите і дасте свій коментар. Частина з цих військових їде за протезами за кордон. Але тут є нюанс, те, що ви сказали. Протез, він як автомобіль, потребує обслуговування. І в Україні зараз є певна проблема з кадрами. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації, на превеликий жаль, кількість поранених бійців зросла стрімко, а це, відповідно, навантаження на медичну систему, не вистачає реабілітологів, не вистачає медиків. І ще одне питання. Не всі знають про те, що держава може надати такий протез безкоштовно і потім його обслуговувати. Ось перше моє питання. Як вирішує держава нестачу кадрів і як доносити до військових ту інформацію про те, що не потрібно їхати за кордон, тут можуть вам допомогти і встановити якісний протез? І зазначу, що один з найкращих – це біонічні протези. Вони допомагають військовим жити повноцінно і робити такі дрібні рухи, які може робити власна рука. На них найбільший попит.
Дивіться, перший міф – біонічний протез, так, він є дуже високий функціональний, але не найкращий. І не всім він потрібен, і не всім він підходить. І дуже багато е, людей, які користуються протезами верхніх кінцівок, вони відкладають оцей біонічний протез, тому що в побуті, наприклад, набагато зручніше користуватись механічним чи гачком. Зразу хочу, щоб всі розуміли, біонічний протез також дуже чутливий, він не підніме нічого важкого, він боїться пороху і вологи. Якщо пітніє рука, то можуть ну, контакти замикати. Є дуже багато деталей і нюансів, тому я би точно не налаштовувала всіх саме на біонічний протез верхньої кінцівки. Разом з протезистом, разом з реабілітологом людина підбере той протез, який буде найбільш оптимальним. Для всіх військових, які, наприклад, планують повертатись назад до служби, так от їм підходять інші протези, які будуть більш стійкими і більш там виносливими. У нас є величезний спектр протезів. Дуже важливо не робити в цьому контексті якихось таких упереджень, що тільки це і тільки той.
Тут питання протезистів і реабілітологів. Вони краще підберуть, і я би просила людей довірятись їхнім рекомендаціям, бо є дуже багато випадків, коли отримає протез той, який хоче, а потім не може ним користуватися, і ми втрачаємо, ми платимо півтора-два мільйони гривень на те, щоб поновити функціонування людини, а людина потім цей протез складає на поличку. І це теж виклик і теж проблема. І друге, з фахівцями. Як я вже сказала, ми нам намагаємося навчати всіх сьогодні працюючих в цій галузі фахівців, бо справді кількість протезів верхніх кінцівок зросла, вона не типова для мирного часу. Зазвичай в мирний період більше протезуються нижні кінцівки, верхні менше. Плюс у нас є дуже складні види протезування, тобто дуже глибокі ампутації. Але хочу вам сказати, що це виклик не тільки для українських протезистів, це виклик і для світових протезистів, тому що і там такої кількості унікальних випадків ампутацій ну, практично немає. І тому багато міжнародних фахівців, вони приїжджають сюди, допомагають нашим українським фахівцям правильно протезувати, підвищують їх рівень кваліфікації, але заодно і самі свій рівень кваліфікації підвищують, працюючи з такими складними викликами. Ми постійно збільшуємо кількість залучених міжнародних експертів і високорівневих тренерів для того, щоб навчати наших фахівців. І зараз плануємо побудувати системну освіту з нуля, бакалаврську і магістерську, на базі Львівського політехнічного університету.
Особи, які фізично постраждали внаслідок російської агресії, потребують не лише медичної, а й соціальної реабілітації і, зокрема, потребують і будуть потребувати робочих місць в Україні, як і під час повномасштабної агресії, так і після української перемоги. Тому хочу запитати у вас, які механізми використовує уряд сьогодні і планує використовувати у майбутньому для того, аби підвищувати шанси людей з інвалідністю знайти собі робоче місце?
Це дуже справді важливе питання, тому що найперше, що потрібно людині, назад соціалізуватися, бути економічно самостійним, мати гідний дохід і реалізовувати своє право на творчість, на соціальність в повній мірі. Тому, як вже теж свідчить практика, дуже важливо от саме швидке повернення людини назад до економічної активності і активного життя. І ми, формуючи, скажімо, такий швидкий трек, і почали з мультидисциплінарних команд, щоб максимально швидко реабілітувати, щоб максимально швидко забезпечити протез. Разом з тим підбір роботи – це теж дуже важлива складова. І тут ми покладаємося на нові інструменти. Зокрема, це так звані субсидовані робочі місця. Що це означає? Коли ми роботодавцю будемо доплачувати частину заробітної плати, яку він виплачує працівнику з інвалідністю, значною інвалідністю, розуміючи, що, наприклад, той працівник не зможе Повністю продуктивно на сто відсотків, як і здорова людина, виділяти свій робочий час в силу різних обставин. І для того, щоб роботодавець не втрачав економічно в своїх прибутках і йому було вигідно наймати з інвалідністю, у всіх країнах застосовується такий метод співфінансування, коли держава покриває частину заробітку. І я вважаю, що це більш вигідно для держави і краще для самого працівника і роботодавця, коли ми не просто пенсію комусь платимо, а коли це просто частина заробітної плати, а решту доплачує роботодавець. Сума виходить більша, тому ми переформатовуємо філософію підтримки з того, щоби максимально стимулювати роботодавців наймати людей з інвалідністю на роботу. У нас є підготовлений законопроект п'ятдесят три сорок чотири Д, він сьогодні в Верховній Раді. І от всі додаткові інструменти підтримки там є прописані. Плюс ми переформатували самі вимоги до роботодавців. Бо сьогодні роботодавці повинні сплачувати штрафи, якщо вони не працевлаштовують людину з інвалідністю. Але ж зрозуміло, що не кожен готовий е, сплачувати якийсь штраф, це зумовлює уникати того штрафу, приховувати, орендувати трудові книжки і не сприяє нічому, ні розвитку роботодавцю, ні працевлаштуванню людей з інвалідністю. Тому наш законопроект відходить від каральних методів, а ми вважаємо, що найбільш ефективно будуть діяти стимулюючі методи. Коли ми пропонуємо роботодавцю або цільовий безумовний внесок, який є прийнятним для роботодавців, або працевлаштування людини з інвалідністю, або працевлаштування більшої кількості людей з інвалідністю, але разом з підтримкою держави, де ми також плануємо допомагати в облаштуванні робочих місць для людей з інвалідністю, де ми забезпечуємо соціальною послугою під час працевлаштування, наприклад, переклад жестової мови, чи супровід людини, що є тотально незрячою, щоб вона зрозуміла маршрут, як вона має працювати, якісь речі на робочому місці виконувати, чи інші види супроводу короткострокового, що допоможуть людині інтегруватись в колектив, а колективу прийняти таку людину. Тому що дуже важливо подолати стигматизацію в цьому процесі. І це один з бар'єрів, який не дозволяє колективу прийняти людину з інвалідністю, тому що є упередження, що погано працюватиме, що не виконуватиме норми, що там тягнутиме колектив вниз. І є і бар'єри, і упередження в самої людини, яка теж боїться йти на роботу з врахуванням того, що її колектив не прийме. Тому ми працюємо над усіма цими напрямами. Я дуже сподіваюся, що Верховна Рада в першому читанні ухвалить цей закон, і він нам дозволить збирати більшу кількість сум на підтримку людей з працевлаштуванням і допоможе нам застосовувати якраз оці всі механізми, про які я щойно сказала.
Пані Оксано, а поки ми вас уважно слухали, ми стежили так само паралельно і за мапою повітряних тривог. В деяких регіонах вже немає тривоги, але додалася Чернігівська область. Так само зараз діють сигнали тривог на Сумщині, Луганщина, Донеччина і Автономна Республіка Крим. Зважайте на це. Пані Оксано, в продовження теми безбар'єрності. На превеликий жаль, окрім того, що українські військові втрачають кінцівки, дехто з них пересувається українськими містами, селами на милицях, на візочках і навіть на протезах, і не завжди їм зручно дістатися з однієї точки в іншу. Це дуже важливе питання, і це виклик, який зараз буде стояти і перед урядом, і перед суспільством. Що вже зараз робиться для того, щоб ці воїни, які мають ось такі вади, змогли адаптуватися в нашому суспільстві? Що ми для цього робимо?
Ми ухвалили е, буквально декілька тижнів тому стратегію безбар'єрності з планом заходів по безбар'єрності на цей рік. І хочу вам сказати, що багато вже нормативних документів змінено для підтримки людей із різного роду порушеннями. Хочу також звернути, що, наприклад, інфраструктура без східців, полога з опущеними бордюрами, вона важлива і для людей літнього віку, і для і матерів чи батьків, які їздять з візочками і з маленькими дітьми. Тобто це універсальна інфраструктура, яка потрібна кожному, бо дуже багато з нас мають різного роду порушення, які не дозволяють нам активно рухатися в просторі. І що для мене найбільш важливо, мені здається, це сьогодні суспільне сприйняття і от філософія прийнятності. Ми дуже часто бачимо пандуси, які роблять під неадекватним кутом, не задумуючись над, над тим, хто і як ним буде користуватися. Ми також бачимо облаштовані санвузли, коли їх облаштовують тримачами і знову ж таки не задумуються, як цим будуть користуватися. Я би дуже просила кожну людину, яка працює в сфері будівельних робіт, облаштування, інфраструктури, просто облаштовує свій бізнес, дійсно ширше подумати і враховувати, що в нашому суспільстві після війни буде дуже багато різних людей з різного роду функціональними обмеженнями. І чим більше ми врахуємо це в своїй інфраструктурі, тим більше матимемо в майбутньому клієнтів, тим більш дружніми ми будемо. Тобто тут робота з кожного боку, як наша нормативна, так і на місцях по реалізації цих норм.
Пані Оксано, тут знаєте, щоб, можливо, було доречно, люди, які проєктують ці пандуси, сходинки, такі пологи, щоб вони самі спробували ними скористатися перед тим, як віддавати в їх експлуатацію. Тоді вони зрозуміють, функціонують вони чи ні. Взяли візочок дитячий або самі сіли у інвалідний візочок і проїхалися, і протестували, як працює це.
Я ще подумав, що тут необхідний не лише механізм якихось е, е, пряників за те, що Підприємці роблять доступ до своїх об'єктів для всіх рівним. Але, можливо, потрібен і батіг, враховуючи масштаб виклику, перед яким ми стоїмо, враховуючи, скільки людей потребують допомоги, і враховуючи, що до цього питання потрібно підходити як до питання національної важливості. Тобто це не питання, яке стосується якоїсь невеликої кількості людей. Це наша з вами, як держави, як громадян, я вважаю, наш загальний обов'язок забезпечити комфортне життя всім людям, які постраждають, постраждають, постраждали внаслідок фізично, внаслідок російської агресії. У зв'язку з цим, пані Жолнович, можливо, на вашу думку, просто концептуально, можливо, варто переглянути ці підходи? Тобто держава має більш жорстку позицію займати до тих, хто порушує ці правила або відмовляється їх виконувати.
Є певна кількість санкцій, наприклад, але вони стосуються новоствореного житла. Тобто всі Д Б Н сьогодні, які затверджені, і коли ми починаємо по них щось проєктувати, вони вже передбачають певну кількість універсального дизайну. І є проблема з існуючим житловим, ну не житловим фондом, існуючим, існуючим фондом будівельним, який треба серйозно переробляти. В нас величезна кількість старих будівель, у яких, наприклад, немає ліфта або важко його технічно встановити, і це також великі кошти. Тому ми розуміємо, що все ж таки варто балансувати. Ми не можемо зараз тотально сказати, от всім завтрашнього дня всі ваші будівлі, все, що у вас є, воно має бути суперінклюзивним. Бо ми розуміємо, що дуже часто це просто неможливо реалізувати в конкретних умовах або в конкретному просторі з врахуванням фінансових можливостей. Разом з тим, я повністю підтримую цю тезу, що з часом нам потрібно буде жорсткіше і жорсткіше ставитись до виконання всіх вимог по інклюзивності. Спочатку це рекомендації, спочатку це, наприклад, рекомендація включати на тендерні умови по закупівлі транспорту громадського обов'язково низькопідлоговий транспорт, обов'язково врахування всіх речей, які допоможуть людям на кріслах колісних туди заїздити. І це дуже важливо. А в подальшому ми повинні просто блокувати можливість використання такого громадського транспорту, якщо він не буде доступний для всіх. Це шлях, ми мусимо його пройти. Можливо, зараз військовий період неможливо це зробити на сто відсотків, але для людей, які думають про майбутнє, вони вже повинні розуміти, що завтра це стане безальтернативно.
Пані Оксано, ми вдячні за те, що ви долучилися і за цю важливу розмову, тому що вона стосується нині багатьох тих, хто повертається з війни, і тих, хто зустрічає наших воїнів тут вдома. Нагадаємо глядачам, це була Оксана Жолнович, міністр соціальної політики України. Зокрема, говорили про реабілітацію, протезування, безбар'єрність не тільки для військових, які отримали травми на війні, а й для українців, які лишаються тут, людей з інвалідністю, літніх людей, мам з візками, які так само користуються соціальними благами у містах і селах.